Олександрович, шановні присутні, було зазначено наступне, що боротьба з бурштином на території Олевського району це легко не тільки Олевського району, але й суспільству цілому государства. Ну, і ще було сказано, що рост преступності на території району, і я взяв з собою таблицю таку за в розрізі 3 років взяв таблицю, щоб зазначити і довести вам по преступності, яка є. Тобто за 6 місяців 2013 року, 14 15 взяв, щоб берем по тяжким телесным, берем по тяжким преступлениям. Стаття 115 вбивства не зареєстровано, то есть за 13, за 14, за 15 рік не зареєстровано жодного. Тяжке тілесне ушкодження, жодного не зареєстровано, тобто немає тяжких тілесних. Тяжке тілесне ушкодження, що повлекшее смерть, зареєстровано тільки одна в прошлому році, то розкрита. Беремо зґвалтування, 0 за 3 роки. Беремо кражі. 75 було зареєстровано за 6 місяців 2013 року, 67 2014 року, 68 цього року. Беремо процент розкритий, скільки преступлень, скільки злочинів було розкрито. Якщо беремо кражі 2013 року, то 20 краж було розкрито, в 2014 19, а в цьому році було розкрито вже 33, тобто процент 48. Тобто ми по грабежам, якщо в 2013 році було зареєстровано 2, розкрито 2, в 2014 було 3, розкрито 3, і в 2015 4, розкрито всі 4. По грабежам сразу можу доповісти, що всі грабежі, які скоєні на території району, скоєні місцевими жителями, мешканцями Олевщини. Ніхто із приїжджих не було скоєно таких злочинів. По разбоям, да, по разбоям є рост, то есть если брать в розрізі, опять же, в 13 1, в 14 2 и в 15 тоже 2 разбоя, які на сегодняшний день пока залишаються не розкритими. Увеличилось шахрайство на території, тому що люди самі дзвонять і направляють гроші на телефонні картки, то есть самі щось хтось виграв, щось кому-то не додав, і самі люди направляють ці гроші людям, які ми промоніторили всю цю інформацію, всі ці гроші знаходяться на території Луганської і Донецької області. Що касається бурштина, силами райвідділу було задокументовано в цьому році 14 фактів. По 13 фактам проводиться слідство, два вже Два кримінальних провадження пред'явлено звинувачення і будуть направлятися на суд. В цьому році изъято 35 кг бурштина, то есть изъято 14 мотопомп, тысячу с чем-то метров,
Скільки мотопомп ще раз?
14 мотопомп. Це мотопомпи не тільки китайського виробництва, а мотопомпи трьохлітрові, це мотопомпи з автомобілів марки Mercedes, дизельные, которые качают, допустим, воду 600 литров воды в минуту. Все це изъято и находится на зберігання в райвідділі. І робочі помпи, то есть помпи не робочі, всі помпи робочі, всі є закриті. Всі документи знаходяться здесь. Борьба ведеться, но одна из причин, что, допустим, неэффективна работа в райвідділу може бути, що на даний момент по штату у меня 62 чоловіка, никаких 15, из которых працюють жінки, я ж не можу працювати жінку в ліс. 4 чоловіка постійно знаходяться в зоні АТО і 4 в опергрупі. Якщо зібрати всіх быстренько по тривозі, то есть у меня максимум 25, 20, ну, 30 чоловік може зібратися со мною і виїхати в ліс. Як ви знаєте, територія цього району одна із самих більших територій на районі. Мы проводим работу постоянно, постоянно затримуємо силами, нашими силами, силами структури і лісгоспу.
Дивіться, Юрій Миколаївич, ну, по-перше, щодо вашого фактажу, скажімо так, ваших даних щодо злочинності, рівня злочинності в Олевському районі. Я би все-таки, ми не говоримо зараз про ріст і про ваші дані, тому що ключове слово в вашій доповіді для себе я почув «зареєстровані». Тому що давайте ми не будемо, я на початку нашої наради заявив, давайте ми не будемо говорити на чорне це біле, а на біле це чорне. Не потрібно нам говорити, що у нас все нормально, ну є рост злочинності, але він незначний, він контрольований це. То у нас неконтрольований процес вже почався. У нас є неконтрольований процес. І ми повинні визнавати, що деякі райони Олевщини, зокрема, сьогодні у нас Олевщина, тому що ми на теренах цієї Олевщини взагалі не контрольовані, і ті злочини, які там відбуваються, ну, в статистику вони не попадаються однозначно. І повірте, я чую дані, там перестрілка була, там була перестрілка, там поранених, там 10 чоловік присипало, там 6 поховали. Тільки даних про це в статистиці немає. Але це не значить, що його немає, що воно не відбувається.
Я думаю, зі мною не погодяться і працівники прокуратури, і СБУ, представники.
Я з вами згідний, Сергій Олександрович, но підтвердження того, що
Тому треба казати, тому не треба оперувати зараз статистикою, що у нас є там невеликий ріст, і у нас немає зґвалтування, у нас немає вбивств тяжких. Та у нас є, просто ми не контролюємо цю ситуацію і не бачимо. Офіційного підтвердження, правильно ви кажете, немає, тому що там в тих ямах, по яких я ходив, до речі, там падаєш і вже тебе не знайдуть ніколи. Друге, що дивіться, ви от назвали 35 кілограм вилучено. Ну, за моїми даними, от в мене в доповіді написано, 30-40 кілограм щоденно добувається бурштину, це залежно від місця. Тобто це не весь об'єм, який видобувається навіть в Олевському районі. Я розумію, це залежно від родовища. Тобто 35 кілограм, це правильно ви зазначили, хтось зазначив, це капля в морі, це взагалі не капля навіть в морі. Це ніщо. Так само і по мотопомпам. Те, що погоджую, те, що ви сказали, що силами райвідділу цього не зробити, це однозначно. Це факт. І потрібно тут і робота органів влади. Але це ваша консолідована робота. Я ж знову кажу, давайте звертаємось до, якщо ви не можете, до обласного спочатку управління, хай підсилять роботу, хай перетягнуть співробітників з інших районів. Якщо немає такої можливості, тому що я знаю дуже багато кількість наших міліціонерів приймає участь у АТО, у зоні АТО. Тоді давайте будемо звертатися до міністра МВС, хай підсилює з Києва, з інших регіонів, де більш спокійніша ситуація. Але я тут повністю погоджуюсь, що на місцях щодо і роботи влади, що конкретно по Олевському, щодо роботи правоохоронних органів, я погоджуюсь з прокурором, що вона недостатня і дуже недостатня. Потрібна і оптимізовка. Дякую.